Бачимо, Ісус говорить про те, і що повстануть лжемесії, лжепророки, лжехристи. Як на той час, так і в наш час це діє. Багато хто користується таким іменем, ніби пророк, але на самом ділі є лжепророк. Є ті, хто можуть видавати себе за Христа, за Месію, за дуже великого пророка, але суть не такі. Христос попереджує, тому що попереджує так, що у них буде така сила, що вони будуть творити чудеса. Будемо уважні. Чудеса. І написано в іншому місці, що і навіть вогонь з неба зможуть звести. Ну, велика сила у них буде, у цих лжепророків. Ми часто думаємо, нема чудес, немає зцілення, немає ще чогось. Треба шукати там, де є. А там є, я чув, там є. Можливо, там є Бог. По плодам їхнім впізнайте їх, говорив Ісус. Якщо вони не творять волю Божу, будьте обережні з висновками. Також треба бути обережним, звинувачувати людину, що вона є від лукавого, коли, можливо, Бог зробив через неї щось. Можливо, хтось зі мною не погодиться, але Бог діє по-різному і через різних людей. І його шляхи ми не можемо дослідити.